Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті, помилуй мене і почуй молитву мою. У цьому вірші з псалмів душа звертається до Бога у молитві, сподіваючись на допомогу та милість. Вірш виражає прохання до Бога помилувати та почути молитву, звертаючи увагу на те, що Бог – простір та опора для нас навіть у найтяжчі часи. Він є джерелом правди та милосердя, на яке можна покластися. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди? В цьому вірші Давид виражає своє здивування перед тим, як інші люди ганьблять його славу. Він запитує, до якого моменту ця ситуація триватиме і чому люди продовжують марно любити та шукати неправди. Давид відчуває несправедливість і хоче, щоб його правильно зрозуміли. Цей вірш може слугувати як прохання до Бога про допомогу та справедливість в незрозумілих або несправедливих обставинах. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. У цьому вірші Давид вказує, що Господь відділяє своїх святих для себе, тобто вони є йому особливо дорогими або обраними. Давид обіцяє, що Господь почує його молитву і заклики, коли він звертається до нього. Цей вірш може викликати спокутування перед Богом та висловлювати віру в те, що Господь відповість на молитву свого присвяченого народу. Він підкреслює важливість звертання до Бога з вірою та сподіванням на його відповідь та допомогу. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. У цьому вірші Давид закликає не гніватися, але відверто звертатися до Бога зі своїми проблемами та болем. Важливо підтримувати мир у серці навіть у ситуаціях, коли виникає гнів або обурення. Давид радить розмишляти про свої почуття та проблеми на ложах перед тим, як висловлювати їх в діалозі або діях. Мовчання може допомогти людині впоратися з емоціями та знаходити мудрі рішення. Через молитву та слова Божі Давид сподівається досягти заспокоєння та мудрості у рішеннях. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця.
У цих віршах з псалмів Давид закликає приносити Богові жертви правди, тобто жити по закону Божому, віддавати свої серця та дії в Його руки. Важливо не надіятись на власні сили та мудрість, але сподіватися на Божу допомогу та відкриття Його мудрості. Багато людей шукають добра, але не знають, куди звертатися. Давид молиться до Господа, що той пролив світло свого обличчя на нього. Це може розумітися як освітлення шляху життя, дар мудрості та спрощення розуміння Божої волі. Звернення до Бога з надією, що Він освітлятиме та направлятиме наше життя, допомагає знайти втішення та спрощує шлях до добра та справедливості. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. У цих віршах Давид висловлює вдячність Богові за радість, яку він відчуває в серці від спілкування з ним. Давид порівнює цю радість з радістю, яку можуть відчувати інші люди від матеріальних благ, таких як збіжжя та вино. Проте для Давида найбільше значення має не матеріальне благополуччя, а духовна спільнота з Богом, яка дає найбільшу радість. Давид також висловлює впевненість у Бозі, яка допомагає йому спокійно положити голову на подушку і заснути. Він вірить, що тільки Господь може забезпечити йому безпечне життя та спокій. Це висловлює безперестанний стан довіри та спокою у Божий провід. Давид вбачає у Бозі свого захисника та опору, завдяки чому він може спокійно відпочивати з впевненістю у милості та благословенні Господа.